Так, чудова погодка. Нарешті пройшли наші приморозки. Приморозків вже немає. Є надія, що їх далі не буде. Полуниця пережила. Не вся. Не вся. Є такі варіанти, як ось приморозок побив. Є такі варіанти, як ось пережила. Там трішечки побив цвіт. Ну, трошки побив, трошки пережила. Але вже полуничка, є такі варіанти, що вже ось буде скоро наливатися. Вже набирається. Це в нас бріла. Вже набирається. А це в нас альба також буде набиратися. Полуничка росте. Вже цвіт проходить, масовий цвіт вже проходить, і в нас настає пора останньої хімічної підкормки полуниці. Тобто підкормки міндобривом. Так, кому що не вистачає? В кого яка полуниця і кому яких міндобрив не вистачає. На даному етапі в мене все добре. Ніяких проблем немає. Зараз цей період саме добре буде підкормити. Ну, потрібно дивитися по полуниці. В кого все хорошо, можна дати двадцятками. В когось проблеми з калієм, можна дати калійних міндобривом. На моїй ділянці сама більша проблема — це є калій і кальцій. Так що я буду давати кальцій. Ось такий. Це в нас є кальцієва селітра. Або кальциніт. Це не важливо, це все те саме. Але треба пам'ятати. Ось є відсотки хімічні всякі. Але треба пам'ятати, чи кальцій ви даєте, чи кальцієву селітру, чи кальциніт в корінь. Це все одне ж те саме. Це є нітрат кальцію. Фактично всі міндобрива, які ви даєте, містять нітрати. Тому то і полуниця їх дуже добре засвоює. Тобто кожна рослинка дуже реагує добре на нітрати. Якщо ви будете давати і надалі міндобрива, ваша полуниця буде накопичувати нітрати. Так що це буде остання підкормка. У мене не вистачає кальцію, я даю кальцієву селітру. Від 1 грама до 0,5 грам на кущ, не більше, тому що ви можете засолити свої ґрунти. Так що кормимо, поки не пізно. О, покажу вам ще одну полуницю, яка ніколи не вимерзає.
Ось ця. Знаєте, що за полуниця? Це в нас Мальвіна. Це дуже пізній сорт. І в неї навіть немає ще квітконосів. Тобто вся полуниця вже пройде, а в неї тільки почнеться. Так що цей сорт в мене ніколи не вимерзає. Ну, а з цими проблема. Так що, відійшов від теми. Кормимо полуничку, не відтягуємо, бо далі буде набиратися ягода, налив буде і буде накопичувати вам нітрати. Так що зараз подкармлюємо, а далі вже будемо готувати ємкості і будемо замочувати біологічні добрива. Тобто попіл, траву будемо мішати і давати суто біологію, коли полуниця буде наливатися, щоб не було нітратів. Так що кормимо, далі буде.